Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Це відео буде доволі експериментального характеру, воно буде більш простим, і я спробую відповісти на деякі ваші коментарі під попередніми відео. Але перед тим, як перейти до запитань, хочу з вами трошки поговорити. Всьому, що пов'язано з F P V, я навчався самотужки. Звісно, не без допомоги купи відосиків на YouTube, друзів в цій сфері та ком'юніті. Тому не треба вважати мене абсолютним експертом у сфері F P V. Я знаю багато людей, які орієнтуються в цьому значно краще, ніж я. Тому зважайте, що всі відповіді є суб'єктивними, заснованими на моїх думках та на якомусь особистому досвіді. Але я вірю, що мої знання можуть комусь згодитися, що і демонструє ваша шалена активність та підтримка в попередніх відео. Дуже дякую вам за це. Ну що ж, з вас лайк, підписка і давайте до запитань. Дуже поширеним запитанням в коментарях є вибір першої апаратури. Якщо розглядати щось нормальне, на чому можна спочатку вчитися, а потім літати повноцінно, то я би звернув увагу на дві моделі. Це Jumper T Pro і той же самий Radiomaster T X дванадцять. В одному з наступних відео я планую детальніше поговорити про ці контролери. Якщо, якщо говорити коротко, то по дизайну мені подобається більше Jumper. По дизайну мені подобається більше Jumper, тому що вони просто скопіювали свій дизайн з D J I, а D J I, в принципі, вміють гарненько робити. По зручності в руках, ну, залежно кому як, але мені особисто якось вже звик до T X дванадцять. Jumper T Pro я не дуже багато тримав в руках, і в відео порівнянні спробую більше про це розказати. По ключовим відмінностям між цими двома апаратурами, Jumper у вигляді джойстика, T X дванадцять більш класичну форму має. І T X дванадцять, і Jumper також є в версіях із E L R S і з мультипротоколом, але якщо обирати E L R S, то в Jumper є версія з максимальною потужністю один ват, в той же час як T X дванадцять має потужність тільки двісті п'ятдесят міліват. Акумулятори в T X дванадцять можна поставити двадцять один сімсот, а в Jumper тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо у вас з'явиться потреба поставити зовнішній модуль зв'язку, T X дванадцять це зробити трошки легше. В ньому є слот під модулі формату мікро, і при встановленні таких модулів вони майже повністю ховаються в корпус контролера. В той час, як у Jumper модулі використовуються формату нано, і вони за допомогою перехідника чіпляються на задню кришку пульта, і пульт стає трошки габаритнішим, пізніше перевірю, чи поміщається він з таким модулем в свій рідний кейс. І про кейс: в комплекті з джампером йде дуже прикольний кейс, в Radiomaster треба купляти окремо. Запитує містер Рісм. Добрий день, питаннячко, чи є сенс купувати F P V пульт для тренування, чи звичайного геймпаду для початку вистачить? З цього приводу я думаю наступне. Якщо у вас вже є пульт від плойки чи якийсь інший контролер, то можете чисто спробувати політати на ньому.
Але повноцінно навчатися я би не радив, тому що все-таки і трошки інша ергономіка, і найголовніше, що стік газу працює зовсім по-іншому. На F P V-шних апаратурах він не повертається в центр. І якщо ви навчитесь добре літати на соньківському пульті, то вам доведеться все-таки потім переучуватись, коли ви прийдете до повноцінної F P V-шної апаратури. Спробуйте, якщо вам сподобається, то розглядайте до покупки якийсь F P V-шний пульт. Містер Кузя запитує, чи можна підключити до симулятора джойстик від Mavic Mini. Ой, друже, немає уявлення. Я взагалі з технікою D J I не працював, можна сказати, в принципі не працював, тому що навіть на їхньому дроні жодному не літав. А, точно знаю, що пульти від їхніх F P V дронів, там D J I F P V і від Avata можна підключити до комп'ютера, а від Mavic, ну, немає уявлення, вибачай. Dark Art шість чотири вісім сім. А можна модуль E L R S прямо до компа підключити і з нього управляти. Я сумніваюся, що можна безпосередньо приймач E L R S підключити до компа і літати так, але якщо ти хочеш позбутись проводів, то можна скористатися внутрішнім модулем Bluetooth в апаратурах з E L R S. Якщо в тебе на компі є Bluetooth, то можна підключити апаратуру в якості джойстика і по Bluetooth літати спокійно. Запитує JustWeek три шість два п'ять. Розкажи, будь ласка, що таке E L R S, OpenTX, мультипротокол, C C двісті п'ятдесят, EdgeTX і що обрати, бо є Radiomaster з OpenTX, є такий, як у вас, у чому різниця, дякую. OpenTX і EdgeTX – це назви операційних систем, які встановлені на контролери. На T X дванадцять першої версії стояв OpenTX, а зараз на M K два встановлюють EdgeTX. А E L R S, мультипротокол, C C дві тисячі п'ятсот – це версії внутрішнього радіомодуля, тобто з яким модулем буде пульт в тебе. E L R S, ну, відповідно, E L R S, а мультипротокол і C C двісті п'ятдесят, можу помилятись, але вони, якщо не одне й те саме, то доволі подібні. Бо і той, і той може використовуватися з приймачами FrSky, і в мультипротокольних модулях точно є підтримка більш старіших а, протоколів, таких як там різні футаби, е, FlySky і якісь інші ніби. Запитує Axon Z п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Добрий день, скажіть, будь ласка, спробував все, як у вас на відео, і в мене на тій самій карті, намагаючись просто підняти дрон в повітря газом, його відразу несе в якусь сторону. Тобто потренуватись так, як на відео, я не можу. Мені відразу потрібно підключати правий стік, щоб тримати дрон приблизно в тій самій зоні. А, проблема може бути через декілька причин. А, для початку подивись, чи в тебе відкалібровані нормально стіки, тобто на самій апаратурі, коли ти їх не рухаєш, чи вони в тебе стоять по нулям. Другою проблемою може бути те, що в тебе на апаратурі тріми розташовані не по центру. Тріми – це такі перемикачі під стіками, і якщо вони в тебе не в центральному положенні, то дрон може тягнути в одну сторону запросто. Перевір, чи вони в центрі. Зараз покажу як. Ось, ось тріми.
А тут показується, де, в якому положенні знаходиться який трім. І якщо, наприклад, у тебе якийсь трім знаходиться ось так, то в тебе дрон буде тягнути в сторону. Його треба загнати, загнати в центр. І тоді все мало би бути добре. Запитує Євген Віді. Дякую, все зрозуміло і просто. Єдине не зрозумів стосовно телеметрії. Спочатку ви кажете, що телеметрію передає R X, а потім кажете, що камера під'єднується до контролера, щоб накладати О С Д меню. Насправді все так і є. Телеметрію, що передає R X, вона передається безпосередньо на пульт, і інформація з дрона показується на пульті, на екрані пульта. А О С Д меню в тебе показується в окулярах. Тому навіть якщо в тебе пропаде відеосигнал і ти не зможеш приймати картинку з дрона, то на апаратурі в тебе буде показана базова інформація. Запитує принцип. Привіт, які недорогі моделі готових зібраних дронів можеш порадити? Потрібен перший дрон для навчання, який розмір краще обрати? Для прикладу, на Алі є Crux тридцять п'ять за чотири тисячі чотириста гривень або Darwin двісті сорок за шість тисяч чотириста гривень. Який з них краще обрати, або, можливо, є якісь інші варіанти в цьому діапазоні, або, можливо, вийде зібрати щось краще за суму в районі шість ка. Я подивився, що це за дрони. Crux тридцять п'ять це зубочистка від Happy Model, а Darwin двісті сорок це вже п'ятидюймовий дрон. Якщо чесно, мені жоден з цих дронів не особо подобається, але до Happy Model є трошки більше довіри як до бренду, а Darwin F P V це все-таки вже п'ятидюймовий дрон. Якби я, наприклад, то вибір у мене був тільки з цих двох, і в мене була можливість літати на вулиці, я би обрав собі Darwin двісті сорок. Тому що це все-таки вже п'ятидюймовий дрон, на нього можна причепити без проблем якусь камеру політати, і немає проблем із ремонтом. Тобто, якщо ти, наприклад, впадеш і там зламаєш мотори і, і поламаєш раму, то навіть в Україні можна знайти без проблем раму під п'ятидюймові дрони і якісь мотори на заміну. А ти будеш по-любому і падати, і ламатись, і доведеться ремонтувати. Щодо Happy Model, Crux, в принципі, маленький і легенький, його, можливо, і не так легко буде зламати через це, але, ну, все одно п'ятірка якось цікавіше. А збирати щось самому за цю суму, ну, то по, по деталям, по якості деталей вийде те саме, що й Darwin F P V. Але, ну, треба ще буде паритися із збіркою, і в процесі збірки можна щось накосячити, і воно в тебе все згорить. Тому нормальна тема взяти готовий якийсь там дрон, ну, той же самий п'ятидюймовий, і вже на ньому літати, і в процесі того, як він буде ламатись, ти його будеш ремонтувати і, і розбиратись в тому, як ж там все влаштовано, як його ремонтувати і як воно працює. Наступне питання, чи можна зробити F P V-дрон з максимальною висотою підйому півтора кілометри? Без проблем. F P V-дрони взагалі не мають обмеження по висоті, і вона, як і дальність, так і висота обмежена тільки якістю твого радіозв'язку та відеозв'язку. Тобто, якщо в тебе не відпаде керування і не пропаде відео, ти можеш піднятись і навіть більше.
Наступне питання. Дякую, цінне відео. Цікаво, як зробити, щоб він літав тільки в заданому квадраті. Особисто я таким не займався, але знаю, що в польотних контролерах з прошивкою iNav є можливість зробити польот по точкам, і таким чином можеш вирішити своє питання. Але для того потрібен джі пі ес і з компасом. Запитує Еліджах Граф. Дякую за контент. Цікаво було б почути щодо оптимальних комплектуючих для польотів під РЕБ. Дякую. Навіть якби я і знав якусь суперфічу для того, щоб літати під ребом, то відео на YouTube це не те місце, де таке треба висвітлювати. Але той, кому потрібно, той може дізнатися різні рекомендації і поради для таких польотів. Наприклад, Victory Drones проводять вебінари для військових і запрошують як спікерів реальних пілотів, які мають великий бойовий досвід, і вони діляться своїми фішками і порадами з цього приводу. Запитує Top Healer чотири вісім шість п'ять. Трохи навчився, але ніяк не можу позбутися того, що мій дрон заносить, ніби дрифтить. Як зробити так, щоб так само різко повертати? Для прикладу, пару відео зняв, буду вдячний за підказку. Порівняння з дрифтом дуже влучне, тому що дрон не має же ще жорсткого зчеплення з повітрям і його постійно несе по інерції. Якщо ти, наприклад, повертаєш, то дрон продовжує рухатися в тому напрямку, в якому і летів до цього. І це треба компенсовувати нахилом дрону і газом. Для того, щоб повертати більш різко, спробуй стіком ролу кренити дрон в напрямку повороту і давати трошки більше газу, щоб якби відштовхуватися в ту потрібну тобі сторону. До речі, на відео, коли я літаю в симуляторі, на поворотах можна помітити, що дрон дуже сильно нахиляється в сторону повороту. І це робиться якраз для того, щоб швидше повернути. Запитує Смакадрон: друже, а як бути з пі ді бі? А так відео достойне. Слушне зауваження, дійсно, у відео з анатомією дрону забув я згадати про таку штуку. Забув згадати, мабуть, через те, що я з нею, в принципі, ніколи не стикався. пі ді бі – це Power Delivery Board, або плата розподілення живлення. Встановлюється вона під польотним контролером у випадку, коли ви використовуєте роздільні регулятори обертів, а не чотири в одному. Тоді, виходить, акумулятор під'єднується до плати розподілення живлення, і вже до неї потім підпаюються регулятори обертів. Якщо не помиляюсь, деякі бувають з вбудованим беком, відрізняються також вольтажем, який вони підтримують, та силою струму, яку можуть пропустити через себе. Коментар під відео з анатомією дрону залишає Андрій Дзигар. Скільки корисного навантаження може нести такий дрон? Я так розумію, що нашим військовим такий F P V не підійде, чи я помиляюсь? Дивись, друже, в цьому відео описана загальна схема будови дрона. Тобто від маленького дрона до величезного, ну, основні базові деталі, з яких він складається, однакові. І логіка підключення їх одна до одної теж такі самі.
Тобто, що в маленькому дроні, який можна тримати на долоні, є всі ті самі компоненти, що і в великому, який може нести багато кілограм на великій відстані, теж всі компоненти ті самі, несуть ті самі функції, але більші, потужніші і продуктивніші. Відео з першим поглядом на апаратуру коментує The Best Games чотири пі сі. Чудове відео, лайк сто відсотків, ще рідною мовою. А які переваги у два і чотири E L R S на дев'ятсот п'ятнадцять? Так, я так зрозумів, це ціна, габарити, антени приймача, але що ще? На вищій частоті більше даних передається, та чи це треба? Дякую за перегляд та лайк. Дивись. Якщо говорити про E L R S два і чотири і дев'ятсот п'ятнадцять, то по ціні вони од-, майже однакові. Якщо брати приймачі від одного виробника, на Аліекспресі, бува, можна замовляти і два і чотири або дев'ятсот п'ятнадцять, і коли ти міняєш частоту, то ціна не змінюється. По габаритам трохи є різниця. По-перше, менші антенки, якщо вони зовнішні, і на E L R S два і чотири бувають антенки прям напаяні, такі маленькі на сам приймач. А в E L R S дев'ятсот п'ятнадцять тільки зовнішня антена, і вона там довжиною десь сантиметрів десять, така от Т-подібна. І по частоті передачі пакетів даних з апаратури на дрон два і чотири E L R S трошки швидша, ну як трошки, в два рази. В залежності від виробника і моделі, E L R S на два і чотири гігагерци може видавати до тисячі герц, а дев'ятсот п'ятнадцять п'ятсот. Але я не знаю, чи можна помітити різницю між тисячою і п'ятсот. Але на відміну від два і чотири, дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц має трошки більшу пробивну здатність. Тобто, якщо десь використовувати на дальнольотах, то частота дев'ятсот п'ятнадцять краще пробивається крізь всілякі перешкоди та на більшій відстані. Ставте вподобайки та коментарі, якщо вам сподобався такий формат відео, і якщо вам зайде, то можливо він стане більш-менш регулярним. Буду робити пост в Телеграмі, збирати певну кількість запитань і потім відповідати на них. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!